Що вилізу.
Ну, да, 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 то нормально, все, я нічого не маю.
<clears throat> Тут хороша позиція. Перед нами там? Рашим?
Машини, е, тип, типа бачу, двох. Отам, на зеленій мітці. Збоку нас справа може бути захуярити по нам. Ну, там мінімум двоє, ми, ми всі чотири.
Я тут нікого не бачу.
Так, все, хорош, тут хорош.
На. У нас тут в упорі нема? Звуки з М двадцять чотири стріляв хтось. Але я щось не бачу. Нема.
Їдуть сюди, типи. Будемо хуярити по ним. Тип забіг, і там забіг. Зліва, по правому будинку по одному типу.
Дав. Одному хід, другому хід. Дайте хтось, будь ласка, пачку п'ятьорок.
Ще зверху, типи.
Марк'ян, маєш? На. Данік, дай п'ятьорок, будь ласка.
На скільки аптеки?
П'ятерок, чи що? П'ятерок. О.
Я дві аптеки тобі дам.
Ну, ну. А нам зліва хтось стріляє, з міста.
Я думав, це ти по мені хуярно.
Ні. Це далеко звуки вистрілів були. Це десь. Я хз звідки. Побіжу на сусідню гору, може там хтось буде бігти, ще в зоні. А ну, в принципі, туди і так бігти треба.
Поварівка йде нахуй.
Угу, так і роблю.
Я, ну, чекай, я бачу там, ну, там нехай чотири, тут двоє, шестеро, нас ще четверо. Де ще десять типів.
Е, вліво, в зліво в місті десь. О, вона взагалі задом не їде, ясно.
Маркіян, їдем. Вже зона йде. Маркіян.
Треба їм в лице впасти.
Їдем до них?
Ну, запхайтеся, поки на горі можемо підсосати сюди. Вони хоча б не будуть хуярити.
Sorry. Я хотів тебе прикрити.
Угу.
Я хотів тебе прикрити, але так вийшло, що я тебе заблочив. Ластовий там в цих стріляв по Богдану. Зараз дам мітку, секунду. Отам. Отам. От, за цими прилавками. Ну там, значить, двоє. Повзе нокнутий. Повзе нокнутий. Куди він повзе?
Угу. Один лишився десь.
Справа нема. Прямо нема.
Ось один криса могла бути.
А, ш- один челік лишився.
Очікуйте, очікуйте. Та, очікуйте в якійсь пізді його.
Я думаю, що він зліва в місті, в будинках. Просто сидимо, чекаємо, та й все.
З- Е...
На.
Ось.
<laughs> Домой.